Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал або навпаки, коментувати, поширювати, ставити вподобайки і таке інше, ну, якщо є таке бажання. Так. Так ось, поговоримо зараз про повну політичну імпотентність Сполучених Штатів Америки, яка зараз розтиражована, <laughs> перш за все, <laughs> такими державами у світі, ну, Україна, якої це найбільше стосується, то вона якось так, ну, реагує на це доволі терпимо, як кажуть. Але ж є ще дві такі країни, як Тайвань і особливо Ізраїль. Там же передбачено було передача допомоги не тільки Україні, Україні найбільше, там 60 мільярдів, але ж там фігурували і фігурують і Ізраїль, і Тайвань, які, ну, у виразах не дуже церемоняться із цією державою, з цією адміністрацією. <laughs> І там уже пишуть таке про них. Так, ну, тут подумати же особливо про Ізраїль, який має дуже, так би мовити, ну, потужне лоббі у Сполучених Штатах Америки. І війна ж то там продовжується. І не тільки з Хамасом, але і з Хезболою, і таке інше, в Лівані. Все це продовжується. Для цього потрібні гроші. Так, і Сполучені Штати Америки, ну, завжди себе, ну, рекламували, чи як так можна сказати, в світі як дуже такий стабільний, відповідальний партнер, який ніколи не зрадить своїх союзників. І тут тобі на. <laughs> Вже, певно, голова дурна, як кажуть в Україні. Ось такий казус. Так, ще який казус, так. <laughs> Ну, ви подивіться, що робиться із цим так званим Конгресом. Навіть наша Верховна, наша в лапках, Верховна Рада, і то вона ну, так часто на канікули не ходить. Так, ну не ходить вона так часто. А подивіться, із часу з Нового року, скільки вже, це вже четвертий місяць піде. Так. І що ми маємо? Скільки з цих 3 місяців, а там же ще ж вони ж не спочатку виїдуть, а може, потім знову підуть на канікули. Так, ну що це таке? Ну як це? Це ж ганьба на весь світ. Ну всі ж дивляться це, сміються. І щоб перетворити найпотужнішу державу світу в якесь третєрядне, щось таке, ну, безвідповідальне, абсолютно. <laughs> Ну як так можна? Ну що це за люди там? Що це за люди керують цією державою? І демократи, і республіки. Що це? Що це воно таке? Запитую я вас.